двадцять шосте вересня на телеканалі «Рось». Час новин. Головні події області очима журналістів Ч С Н. Сьогодні у випуску. Зарплату не виплачують, літаки не літають. Чому мовчить небо над Черкаським аеропортом?
На цю злітну полосу можуть сідати літаки світового класу. Втім, головна перепона – спеціальна світлосистема. Її тут просто немає.
Осінній марафон. У Черкасах триває підготовка до опалювального сезону.
Але на сьогодні сказати, що повністю весь житловий фонд в ідеальному стані готовий до зими, я цього сказати не можу.
Новий контент. Голові Держкомітету телебачення і радіомовлення Олександру Курдіновичу сподобалась оновлена телерадіокомпанія «Рось». Нельотний настрій. Працівникам Черкаського аеропорту вже кілька років не виплачують заробітну плату. Заборгованість державної установи понад півтора мільйони гривень. Обласна влада каже, гроші шукають, коли виплатять борги із зарплати. І чому мовчить небо над Черкаським аеропортом, з'ясовувала Анна Іванченко.
Скорость в пределах ста семидесяти, ста пятидесяти до двухсот километров в час. Высота полета, это визуальные полеты в основном, до, на высотах до пятисот, до тысячи метров.
Для Віктора Степановича аеропорт – болюча тема. Інженер безпеки з польотів працює тут вже сорок років. Каже, раніше в аеропорту було сімдесят літаків, а зараз п'ять. Із них робочих лише два. Інші чекають відновлення.
Выполняли полеты мы по бывшему всему Союзу, вплоть до Петропавловска на Камчатке, Комсомольска на Амуре летали.
Черкаський аеродром може приймати літаки до ста вісімдесяти тонн, але з тим обладнанням, яке нині є на підприємстві, посадити такий транспорт просто нереально. Із дві тисячі дев'ятого року Черкаський аеропорт отримав статус міжнародного. На цю злітну полосу можуть сідати літаки світового класу. Втім, головна перепона – спеціальна світлосистема. Її тут просто немає. Свого часу Черкаський аеропорт був один з перших, що перейшов від регулярних пасажирських перевезень на чартерні рейси. Зараз він майже не працює. Скоротили і персонал. Його обслуговує всього сорок вісім чоловік. Крім того, за останні п'ятнадцять років підприємство заборгувало людям понад півтора мільйона гривень.
Чим платити людям зарплату? І як її погасити заборгованість? Може, хтось зможе підказати, як це зробити? Хай підкаже.
Аби хоч якось покращити ситуацію із зарплатою та знайти кошти на утримання підприємства, аеропорт змушений здавати в оренду частину своєї території. Це дві злітні смуги та дев'ять приміщень. Втім, цих грошей катастрофічно не вистачає.
При переході до комунальної власності області Це біля двох років. Ми не отримали ні одного дозволу <clears throat> на здачу в оренду площі вільних від виробничої діяльності.
А от власник аеропорту, Черкаська обласна рада, допомагати підприємству не поспішає. Мовляв, і без цього проблем вдосталь.
Він нам не потрібен, аеропорт. Та й все.
Не потрібен?
А зачем він? Як він стоїть? Він стоїть.
А чому він вам не потрібен?
Бо грошей нема. Шукаємо інвестора. Два роки не можемо знайти інвестора.
За словами голови облради, аби утримувати аеропорт, потрібно розробити певний план робіт, розширити оренду, скоротити штат працівників. Тим часом людям, які ще працюють на підприємстві, залишається лише чекати, коли чиновники зглянуться і звернуть увагу на аеропорт. Анна Іванченко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Чи будемо з теплом? За три тижні в Україні стартує опалювальний сезон. У Міністерстві житлово-комунального господарства відзвітували, майже дев'яносто відсотків житлового фонду країни готові вчасно вімкнути опалення. Будинки і котельні під контролем, водопровідні і каналізаційні мережі відремонтовані. А от в якому стані зустріне перші морози наш обласний центр, відомо Лідії Меланіч.
Баба Тося в Черкасах живе три роки. Стареньку до себе забрала донька. Вдома у селі вона топила дровами. Каже, від груби було тепло. А от у багатоповерхівці на Митниці батареї жаром не пашать.
Буває трошки тепліше, буває холодніше. Так вони топлять, не дуже важно.
Седьмой этаж не очень прохолодно. Вот на, э, оно пока отопление сверху дойдет, пока до первых этажей, вот там вот прохладнее.
Жителі мікрорайону Митниця говорять, хоч у квартирах взимку не пече, та тепло їм включають вчасно. Працівники СУБ, яка обслуговує багатоповерхівку на Гагаріна сорок сім, сподіваються, цьогоріч збоїв теж не буде.
В цьому році ми вже підготовилися і експериментуємо нову ізоляцію. Називаються трубки П П А. Установили також нові манометри, що на подаючому, що на зворотньому трубопроводі, градусники.
Такі ж оновлення елеваторних вузлів здійснили у всіх будинках, які обслуговує СУБ, каже її директор Юрій Гончаров. Готовність митниці – дев'яносто дев'ять відсотків.
Те, що у нас було заплановано, це ж не тільки труби, це не тільки підвали, це ще і чердаки, це ще і утеплення міжпанельні стикові, це ще і криші. Тобі ж там ще зараз, ще, ще ми, ще ми зараз працюємо над цим.
А от в районі вулиці Луначарського люди запасаються опалювальними пристроями. Нещодавно через борги теплокомуненерго за газ у них майже на місяць відключили гарячу воду. Жителі неодноразово виходили на мітинги та навіть писали листи президенту. Якщо будуть проблеми ще й з опаленням, кажуть, готові вдатися до більш рішучих кроків.
Люди знову будуть собиратися, будуть йти на мітинг, а з мітинга будуть йти і перекривати дамбу.
Директор Черкаси теплокомуненерго сподівається, до крайнощів не дійде, хоча борг підприємства перед газовиками не погашений, Черкаси отримають ліміт на газ. Але якби опалювальний сезон стартував сьогодні, місто мало б проблеми.
Я не думаю, що в державі сидять самогубці, які готові просто там за дві неділі до виборів не дати газу і, відповідно, залишити місто без тепла. Підготовка там, там іде, але на сьогодні сказати, що повністю весь житловий фонд в ідеальному стані готовий до зими, я цього сказати не можу.
За словами Павла Карася, в жодному з будинків, які обслуговує теплокомуненерго, не проводилися гідравлічні випробування. Не скрізь у належному стані елеваторні вузли, подекуди відсутня ізоляція трубопроводів. За два тижні все це буде зроблено, переконує комунальник. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Замість двору парковка для машин. Мешканці десятиповерхівки в центрі Черкас не можуть вийти із власного під'їзду. Зелений дворик облюбували автовласники сусідніх офісів, кафе, магазинів і перукарень. Свої автівки залишають тут і працівники Черкаського міськвиконкому. Мешканці будинку у розпачі. Як звільнити прибудинкову територію від непроханих гостей, вони не знають.
Вчера вот меня чуть не зацепили. Я не знала, куда деться, потому что я шла спокойно, а он летит на скорости.
Виносити сміття Галина Дмитрівна намагається вдосвіта, допоки працівники банків та офісів не приїхали на роботу. В інший час вийти з власного під'їзду вона остерігається. Каже, автомобільний рух перед будинком не менш активний, ніж на шосе.
Сколько раз смотрела шоу, видела, как разворачиваются фуры здесь, когда было много машин. Я все <laughs> желала, чтобы хоть кого-нибудь она стукнула. Это по полчаса минимум разворачивалась эта машина. Постоянно, на, часто очень на большой скорости машины летят в тот двор.
Вийти з малечою на прогулянку для тутешніх мам теж справжня проблема. Люди бояться, аби діти не потрапили під колеса швидкісних авто.
У нас вдома маленька дитинка, бувало таке, що я з коляскою взагалі не могла вийти. І я зараз боюсь, що підростем, і може бути катастрофа, що буде бігати, може збити машина. І ми самі маємо авто, ми ставимо її в других дворах за два квартали, тому що всі банки і магазини, які знаходяться коло нас, ставлять тут свої авто.
Невдоволені люди вже готові встановити перед будинком блокувальні пристрої. А от комунальники проти свавілля. Мовляв, орендарі теж мають право тут паркуватись.
Мешканці самовільно не мають права ставити прегради для під'їзду до даних будинків і до даних офісів.
Єдиний вихід зі складної ситуації – створення О С Б Б, стверджують в департаменті муніципальної інспекції Черкаського міськвиконкому. Але й тоді доведеться рахуватись з думкою непроханих автовласників.
Найкращий вихід із цієї ситуації, от мешканці, які, яких є проблеми по цьому питанню, ну, створити О С Б Б, відвести землю біля будинку, провести загальні збори разом з власниками цих офісних приміщень і вирішити один раз, яким чином вийти з цієї ситуації.
Допоки ж мешканцям будинку доведеться й надалі потерпати від маневрів залізних коней на їх прибудинковій території та щоразу жахатись від скрипу гальм та надокучливих звуків клаксону. Вікторія Будовіцька, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.
Рось серед найкращих. У цьому переконаний голова Держкомітету телебачення і радіомовлення Олександр Курдінович. Сьогодні у рамках робочої поїздки керівник Держкому побував на обласній телерадіокомпанії. Приводом для візиту стало відкриття на каналі нового сезону. Він стартував місяць тому.
тридцятого серпня «Рось» запрацювала в оновленому форматі. Місяць тому презентували сучасну студію «Трансформер», яка поєднує в собі чотирнадцять знімальних майданчиків. За декілька хвилин тут можна змінити декорації та світло.
Это студия «Трансформер». В чем, собственно говоря, свидетель заключается трансформация? Вот эти световые диоды, да, они меняются, многоцветные.
У нових студіях нові програми. Один з масштабних проєктів – ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Його ведучий Валентин Чернявський запевнив, програма обов'язково стане популярною.
Ми вже записали кілька програм ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Це досить таки цікаве шоу, оскільки в ньому піднімаються і соціальні проблеми, і політичні проблеми. Ми зараз, по суті, в процесі становлення цієї програми, оскільки ми шукаємо якісь недоліки, які є в цій програмі, і виправляємо їх.
Подивитись на оновлену «Рось» сьогодні приїхав голова Держкомітету телебачення і радіомовлення Олександр Курдінович. Зміни на обласному телеканалі його приємно здивували.
Є потенціал розвитку. Якщо я скажу зараз, що все гаразд і все добре, і давайте е, будемо самосхваленням займатися, це, це буде неправда. Але ж є потенціал для розвитку. Якщо будуть збережені такі темпи розвитку, які сьогодні є, то, безумовно, Черкаська Д Т Р К вже в наступному телевізійному сезоні буде першою.
Вже з наступного року керівництво каналу обіцяє ще більше цікавих проєктів, втім яких саме поки що тримають у секреті. Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Далі у випуску про таке. В обласному центрі перед Соборним сквером створили клумбу у формі Черкаської області.
Тепер кожен бажаючий може пройти цим шляхом до храму.
Вдалий експеримент. У черкаській школі працює клас для дітей, хворих на Д Ц П.
Моя дитина знає, що таке шкільний дзвоник, що таке урок, що таке клас. Це дуже велике чудо.
Життя поліглота, знання кількох іноземних мов руйнує кордони і робить світ цікавішим.
Hello, what do you think about the European Day of Languages?
Навчання для всіх у Черкаській спеціалізованій школі номер три працює клас для дітей, хворих на Д Ц П. Його відкривали як експериментальний, а за п'ять років інклюзивний клас довів, що має право на життя.
У нас є відстань від Сонця до Землі, є відстань від Сонця до Сатурна. Давайте подумаємо, що ми повинні зробити в першій дії.
Це звичайний урок математики у звичайній школі, але для незвичайних дітей.
Не треба писати задачу, просто виконуємо дію.
В цей клас інклюзивної освіти ходить троє учнів, хворих на Д Ц П. Пересуватися самостійно такі діти не можуть і зазвичай вчаться лише вдома. Аби малеча не відчувала себе обмеженою, для них п'ять років тому і відкрили цей клас.
Моя дитина знає, що таке шкільний дзвоник, що таке урок, що таке клас. Це дуже велике чудо.
В учнів інклюзивного класу своя навчальна програма. На відміну від шкільної, ці діти займаються лікувальною фізкультурою і мають менше навантаження загальних предметів. Але під час перерви їх не відрізнити від звичайних школярів.
Інклюзивна освіта, вона дає можливість дітям спілкуватися, взаємодіяти. І це досвід, який не можна порівняти ні з чим. Тому для соціуму така форма навчання, взаємодії не менш важлива. Це дає нам таку височенну моральність, якої в нашому суспільстві, ну, давно вже не було.
Цей клас інклюзивної освіти поки що єдиний у Черкасах, його відкривали як експериментальний. Нині викладачі мріють, аби такі класи відкрилися у всіх школах міста. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У Черкасах нова площа. Це реставрований майданчик перед Соборним сквером. Упродовж двох місяців будівельники чаклували над територією. Замість потрісканого асфальту поклали покриття. В центрі площі зробили клумбу у формі Черкаської області. На ній символічно позначений кожен район і Дніпро. Усе це коштом обласного і міського бюджетів. Назву площі дали теж символічно – Соборну.
Тепер кожен бажаючий може пройти цим шляхом до храму і долучитися до найсвятіших місць нашого народу.
Щоб пам'ятали, Золотоніщина відзначає шістдесят дев'яту річницю від дня визволення від окупантів. Два місяці знадобилось радянським військам, аби вигнати ворога із території Золотоніського району. Тих, хто далекого сорок третього звільняв рідну землю, залишилось небагато, але усі вони прийшли на свято.
Ось так під смуглянку з піснями та танцями Золотоніщина відзначала шістдесят дев'яту річницю від дня свого визволення. Наприкінці сорок третього бої за район стали вирішальними у великій битві за Дніпро. Тих, хто пройшов пекло війни, тут залишилося не так вже й багато, але всі вони без виключення прийшли на це свято.
В цей день у селі Піщани відкрили реконструйований меморіал. На ньому висічені прізвища жителів, які загинули у роки війни. Вклонитися пам'яті загиблих приїхав сюди і нардеп Богдан Губський. Парламентарій переконаний, нині турбуватися треба не тільки про мертвих, а й про живих.
Що багато людей з категорії «діти війни» не отримали матеріальну допомогу. Вони не отримали тих оплат, які повинна їм держава. І я як депутат хочу добитися, я доб'юсь того, щоб кожна людина, яка є дитиною війни, отримала свої кошти.
Аби привітати золотонісців із святом, нардеп вирушив до Коробівки, Чапаєвки та Гільмязова, а згодом завітав і до Золотоноші. Станіслав Кухарчук, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Сьогодні Європейський день мов. Його відзначають щорічно із дві тисячі першого року задля підтримки мовної різноманітності і двомовності кожного європейця. Започаткований він Радою Європи за підтримки Європейського Союзу. Традиційно цього дня черкаські євроклуби проводять семінари, відкриті уроки і конференції. Як сьогодні відзначали цей день, знає Анна Іванченко.
Hello, what do you think about the European Day of Languages?
Hello. I think it's very important for our society. And what do you think?
I think um, that it's really important because in our world everybody should know um, European languages because it's really important because uh, we can um, have a good job, we can study, and I think that
Одинадцятикласниця Марія досконало володіє англійською мовою. Дівчина її вивчає більше десяти років. Вона впевнена, сучасна молодь має знати як мінімум дві-три іноземні мови. Тому Марія активно взялася вивчати ще й французьку.
Це дуже важливий день для мене, адже я вивчаю е, дві мови, і одна з них належить до Європейського Союзу, і тому я думаю, що це дуже важливо, адже е, я маю змогу поспілкуватися, дізнатися щось більше про різні країни.
Європейський день мов не просто нагадує про те, що існує багато мов, але ще й спонукає європейців вивчати їх, говорить координатор одного з черкаських євроклубів Олена Білоус.
Популяризація іноземних мов, вивчення іноземних мов і наголосити ще раз учням на те, що зараз дуже важливо вивчення англійської мови як такої, тому що для стандартного європейця це вже не вважається іноземною мовою, а вважається як навіть гарною освітою.
Мета цього зібрання – популяризувати вивчення іноземних мов. За словами організатора заходу, подібні святкування розширюють кругозір молоді, допомагають вивчати іноземні мови не тільки тим, кому це потрібно за службовим обов'язком, але й всім іншим. Анна Іванченко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Ось такою щедрою на події видалась середа. Як щодо спорту, В'ячеславе?
Спортсмени також традиційно не відстають, є що повідати вам і нашій редакції.
Сьогодні в Черкасах стартував один з найпрестижніших юнацьких футбольних турнірів року. Традиційний для обласного центру Кубок Австралії прийматиме втретє центральний стадіон Черкас. Загалом в турнірі візьме участь шість команд з України та Білорусі.
Більше ста юних спортсменів приїхали на вже традиційний футбольний турнір «Кубок Австралії». Змагання мають таку цікаву назву, тому що ініціатор їх проведення – австралієць з черкаським корінням, який протягом десяти років сам грав за місцевий молодіжний клуб. Щорічно змагання серед юнаків двохтисячного року народження збирають найсильніших футбольних гравців країни.
Турнир уже, скажем так, можно сказать, традиционный стал. Он уже проходит третий год, и об этом турнире уже знают, скажем, во всех пределах Украины и за его, за его пределами. Задача этого турнира – это чтобы дети поиграли друг с другом, проверили свои силы на фоне других команд. Вот.
Шість команд гратимуть між собою протягом п'яти днів. За цей час кожна команда зіграє по п'ять ігор. Минулого року Кубок Австралії повезли додому футболісти Дніпропетровського Дніпра, які і в цьому році вважаються фаворитами.
В прошлом году было э, не очень ну, сложно, было интересно играть с такими командами, как Ворскла, там, э, был, была команда вот Кремень. Мы тогда стали только победителем, потому что у нас э, была очень с- слаженная игра.
У перший день змагань було відіграно три матчі. На черкаське поле вийшли і вихованці місцевого футбольного клубу «Дніпро-вісімдесят». Черкащани зіграли з полтавською «Ворсклою» і перемогли з рахунком три один. Владислав Ткаченко перед відповідальною грою, як і годиться капітану, налаштовував свою команду на розгром суперників.
Собрані, пас, не боялася нікого і поувереннее грала.
Вже завтра боротьба за Кубок Австралії продовжиться. Знову молоді спортсмени відіграють три гри. Черкаські футболісти зустрінуться з маріупольським «Ільчівцем». А ім'я третього чемпіона престижного кубку визначать в неділю. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
Тим часом в Черкасах відбувся черговий чемпіонат з більярду. одинадцять спортсменів з міста та області боролися за звання чемпіона і головну нагороду – американський кубок. Цього разу більярдисти відточували свою майстерність у вільній піраміді. Кожен учасник мав відіграти по вісім партій. За підсумками турніру найкращим серед спортсменів став Роман Цинда. Друге місце посів Сергій Фурман, а бронзову нагороду забрав Юрій Калачов. Черкеський спортсмен Євген Брик став призером чемпіонату Європи з бойового самбо, виборовши третє місце серед молоді. До Молдови, де відбувалося змагання серед чоловіків та молоді, приїхало сто п'ятнадцять спортсменів з чотирнадцяти країн Європи.
Тренувався я е, все літо, тренування були дуже виснажливими, але ну, е, це дало свій результат. Перший бій був мій із українцем, я його виграв, другий бій був е, з іспанцем і е, е, ну, е, бій за вихід у фінал був е, з росіянином. З- І, можливо, ну, Те, що я дуже переживав і, ну, зовсім незначною перевагою він виграв.
Ось такі приємні здобутки від черкаських спортсменів, які останнім часом нас тішать.
Вам лише добрих новин і сонячного настрою за будь-якої погоди. Щасти!
Прогноз погоди на двадцять сьоме вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять три – двадцять вісім. У Черкасах вночі плюс дванадцять – чотирнадцять, вдень двадцять чотири – двадцять шість тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск дещо знижений, найближчої доби слабко зростатиме. Відносна вологість повітря буде переважно підвищеною. Погода передбачається малохмарна, без опадів. Вночі та вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, вдень видимість добра. Вітер підвищений від трьох до восьми метрів за секунду. Таку погоду в нашому краї забезпечить виступ антициклону з південного заходу. Тому до кінця поточного тижня небо поступово проясниться. Наступні дощі очікуються лише в неділю. При цьому температурний фон залишиться підвищеним. За церковним же календарем двадцять сьомого вересня відзначається свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. У народі цей день називався Треті осенини або Здвиження. Люди підмітили, якщо цього дня дме північний вітер, то наступне літо буде теплим. В народі говорили – Воздвиження осінь назустріч зимі двигає. Гарної вам погоди!